КЗ «Черкаський академічний ліцей «Перспектива» Черкаської обласної ради продовжує працювати у штатному режимі. Інформація про можливе закриття закладу не відповідає дійсності. Про ситуацію навколо ліцею та подальші плани його розвитку під час брифінгу розповів начальник управління освіти і науки ОВА Валерій Данилевський.
В Україні завершилася системна реформа санаторних шкіл, передбачена законом про повну загальну середню освіту. До 1 липня 2025 року такі заклади мали припинити роботу у попередньому статусі. На Черкащині їх було 5, жоден не ліквідували. Всі трансформували у ліцеї. Черкаська санаторна школа також пройшла цей процес і нині має нову назву – Черкаський академічний ліцей «Перспектива».
Колективом закладу у процесі трансформації ще в червні 2024 року було обрано напрям подальшої роботи, вірніше, це буде сказати профілі навчання, за якими буде здійснюватися освіта далі. Саме це інформаційні технології, інформатика, комп'ютерні технології, там потужні команда робототехніки, філологічний напрямок – це українська, англійська, німецька мови, та фінансово-економічний із створенням елементів сучасної бізнес-школи.
На підтримку рішення трудового колективу та за погодженням із Міністерством освіти і науки 21 червня 2024 року Черкаська обласна рада ухвалила рішення про зміну типу та найменування закладу. Відтак комунальний заклад Черкаська санаторна школа Черкаської обласної ради було перейменовано на Черкаський академічний ліцей «Перспектива» Черкаської обласної ради.
Відповідно до пункту 2 означеного рішення, ще раз звертаю увагу, це рішення обласної ради, до 1 липня більше року в закладі діяв перехідний період. Тобто, коли в закладі могли паралельно функціонувати і ліцейні класи, і санаторні класи. Після завершення означеного періоду заклад зобов'язаний працювати винятково як ліцей, відповідно так, як визначає постанова Кабінету міністрів від 11.10.21 1062.
Зі слів Валерія Данилевського, санаторна школа і академічний ліцей – це два різні типи закладів. Санаторна школа поєднувала навчання з медичними та реабілітаційними послугами. Однак академічний ліцей не надає таких послуг і орієнтований на освітній процес.
За законодавством України реабілітаційні та медичні послуги надають спеціалізовані медичні та реабілітаційні установи. Сьогодні так визначив законодавець. Заклад загальної середньої освіти, а в тому числі ліцеї, оскільки мова йде про ліцей, таких функцій не виконують. Саме тому для ліцеїв державою затверджені типові штати, які чітко визначають перелік і граничну кількість посад які мають бути у таких ліцеях.
Медична частина, що діяла у санаторній школі й налічувала понад 23 штатні одиниці, для ліцею нормативами не передбачена. Згідно з вимогами, у закладі можуть працювати лише два медичні працівники для забезпечення освітнього процесу. Також рішенням обласної ради після завершення перехідного періоду функціонування медичної частини не передбачено, зазначив начальник управління.
Усі ліцеї області, які пройшли аналогічну трансформацію, виконали вимоги законодавства і привели свої штатні розписи у відповідність до типових штатів, передбачених постановою Кабінету міністрів. Перспектива, попри неодноразові накази управління щодо необхідності цього кроку, рішення Ради станом на сьогодні цього не зробила, що в принципі стало причиною нинішньої такої ситуації.
Станом на 15 січня заклад був повністю профінансований для виплат заробітної плати, як за рахунок освітньої субвенції, так і з місцевого бюджету. Втім, керівництво не забезпечило своєчасну виплату.
Розуміючи ситуацію, що вона є напруженою, людям не платиться заробітна плата, 26 січня я особисто з фахівцями управління виїхали в заклад, обговорили з колективом. І більше того, я вимушений був зобов'язати керівників відповідальних виплатити людям заробітну плату. Станом на 2 лютого заробітна плата виплачена в повному обсязі.
Валерій Данилевський каже, було розглянуте питання передачі закладу місту Черкаси, адже 83% учнів – жителі обласного центру. Міська рада ще торік у травні надала згоду прийняти ліцей у комунальну власність. Колектив не заперечує, а у разі передачі заклад може розвиватися як міський профільний ліцей.
Питання передачі залежить винятково від рішення обласної ради як засновника. Тобто є власник-засновник, от він може прийняти рішення – передаю або не передаю. Це майно, це кошти, це обладнання, тобто є певні процедури, які мають бути виконані. Означення питання неодноразово виносилось на розгляд комісії обласної ради, на різні засідання депутатів, але наразі остаточного рішення немає.
Заклад працює і продовжує освітній процес. Мова не йде про закриття ліцею, йдеться про приведення його діяльності відповідно до законодавства та визначення подальшої моделі функціонування, зазначив начальник управління. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».